Е, Доброго дня! Тема моєї презентації – криптографічний захист інформації на базі алгоритму подвійної перестановки. У сучасному світі, е, де інформація є однією з найцінніших складових, важливо забезпечити її надійний захист. Одним із найстаріших, але все ще ефективних методів є шифрування. Сьогодні я розповім вам про простий, але цікавий алгоритм подвійної перестановки. Е, Алгоритм подвій... е, подвійна перестановка – це метод симетричного шифрування, який передбачає двоетапну зміну розташування символів у повідомленні. Спочатку символи повідомлення вписуються у таблицю або матрицю. Потім відбувається перша перестановка, змінюється порядок рядків. Після цього друга перестановка, але вже стовпців. На екрані ви бачите схематичне зображення цього процесу. Такий підхід дозволяє значно ускладнити спробу зламати шифр звичайним аналізом частоти або перебором. Е, Щоб краще зрозуміти, як це працює, розглянемо приклад. У верхньому рядку таблиці ви бачите вихідний текст, який потрібно зашифрувати. Далі ми записуємо цей текст у таблицю за рядками. Після цього змінюємо порядок рядків відповідно до ключа. Наприклад, третій рядок стає першим, перший – другим і так далі. Після перестановки рядків ми змінюємо порядок стовпців, також за іншим ключем. У результаті ми отримуємо повністю змінений текст, який важко розпізнати без знання обох ключів. Саме так працює алгоритм подвійної перестановки. Е, Як і будь-який метод шифрування, подвійна перестановка має свої переваги та недоліки. Зліва переваги. По-перше, метод досить простий у реалізації навіть е, вручну. По-друге, він ускладнює аналіз шифру, особливо якщо застосовується не один раз. І по-третє, він швидко працює з текстовими даними. Але справа бачимо і недоліки. Е, найважливіший – це невисокий рівень криптостійкості без додаткових методів. Якщо зловмисник здогадається про використання перестановки, він може провести криптоаналіз і зламати шифр. Крім того, потрібно безпечно передавати ключі перестановки, інакше весь захист втрачає сенс. Е, Отже, як відбувається шифрування? На цьому слайді п'ять основних кроків. Перше. Ми формуємо матрицю з символів повідомлення. Якщо не вистачає символів, заповнюємо порожні клітинки умовними літерами. Друге. Виконуємо перестановку рядків за першим ключем.
Третє. Переставляємо стовпці за другим ключем. Четверте. Зчитуємо нову послідовність символів, зазвичай пострічково або постовпцево. І п'яте. Отримуємо зашифроване повідомлення. Усе це робить алгоритм досить ефективним для приховування текстової інформації в умовах обмеженого ризику. На завершення хочу підкреслити, що подвійна перестановка – це гарний приклад того, як навіть прості принципи можуть бути корисними в інформаційній безпеці. Звісно, у сучасних системах використовуються складніші алгоритми, але знання базових методів – основа для розуміння криптографії загалом. Дякую за увагу.